Про здоровий спосіб життя і наш наступний матеріал. От-от весна, і мої колеги вирішили пошукати нових способів, як зустріти її у формі. Тож команда програми «Подробиці» перевірила на собі ефективність гарячої йоги. В Україні це новинка. Такі тренування допомагають скинути кілограми і позбутися токсинів. Наші журналісти і ведучі поділилися своїми враженнями.
Ногу в руку, іншу вперед, та ще й стій, неначе лелека у полі. Нелегкі піруети і ось такий приблизно результат. Це коли ти новачок і вперше на йозі. А коли маєш досвід у цьому ділі, як, наприклад, ведуча Аня Панова, то й усмішка на обличчі, і симетрія у тілі, і голова чиста.
Все дурные мысли уходят, и человек избавляется от стресса.
Але такий результат не з цією йогою, бо вона гаряча. Температура тут 37 градусів. Ще трохи пари і ось уже майже сауна. Гаряча йога, хоча і йога, але відрізняється від традиційної. Тут не треба вникати в себе, а навпаки, милуватись собою у дзеркалі. І знімає вона не так стрес, як зайві кілограми.
Посмотрите на себя в зеркало, полюбуйтесь красотой.
Якщо добре вдивлятися, то, мабуть, можна побачити, як зникає вага. Через паровий ефект піт виводить токсини, кров краще рухається і кілограми тануть, як сніг.
Если пойти, допустим, 4 раза в неделю ходить, вы килограмма 4 за 2 недели можете сбросить.
Выше, выше, выше локти, выше, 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 выше. Да, поработаем, поработаем, локти соединяем. И опускаем вниз.
А можете еще придавить? Мне понравилось.
Йому гаряча йога лише приємна, але як скинути зайве, Володя Андрієвський знає і без цього. Ось вона, дієта ведучого подробиць, завдяки якій зараз він на екрані наполовину худший.
За полгода, ну вот если быть точным, минус 26 килограмм. На самом деле весь секрет. Каши с утра, мясо и салат днем, вечером либо творог обезжиренный, либо кефир.
Гаряча йога в Україні ще досить молода, вона тільки зароджується. Окрім зниження ваги, тренує м'язи та робить еластичною шкіру. Втім, тренери не радять нею займатися тим, хто має проблеми із серцем. Команда подробиць від занять спітніла більше, аніж від щоденної роботи на екрані. А дехто навіть примудрився відсвяткувати у парній свій день народження. Ольга Чепель, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер».